Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи буде знищена Росія. Скажіть, Росія як держава припинить своє існування найближчим часом, найближчі півроку? Скажіть, покажіть. Над цим працюють. Ще є ресурси, їх підтримують, щоб вони були. 10 жезлів, 5 мечів, вони будуть знищені. Тройка меча будуть поділені, будуть рвати цю територію на частини. Розділено буде. Паж Пентаклі. Коли це буде, коли завершаться гроші. Цей процес запущений, він буде відбуватися, і він буде повільний, це не буде стрімко. Але є запис в книзі долі про те, що це буде дійсно. Буде багато незадоволених, багато буде як жертви, ще будуть там репресії, посадки, і це буде такий болезненний процес. Двойка жезлів. Болезненний процес буде. І вони від цього нікуди не дінуться. Це подальший їх шлях ось такий. Люди будуть як жертви. І дуже багато буде ще побито, посаджено по тюрмам. Але шлях на це вже відкритий, це відбувається, навіть нема що перекрити. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.